Вівторок, двадцять п'яте лютого, це новини коротко вітаю. Придніпровськ повністю лишився без теплопостачання. ТЕЦ зупиняє подачу тепла на два дні. Енергетики намагалися підтримувати систему на мінімальному рівні, але обладнання не витримало. Це спричинило новий серйозний збій. Нагадаємо, понад десять тисяч мешканців Придніпровська без тепла вже майже тиждень. Все через аварію на ТЕЦ, спровоковану російськими обстрілами. Випробовують долю на тонкій кризі заради забави. На водоймах Дніпропетровщини дев'ятеро загиблих тільки від початку року. І хоча рятувальники регулярно проводять рейди та наголошують, крига небезпечна, охочих перевірити її на міцність не менше. Як пояснюють свої дії та чи справді зимова рибалка може бути безпечною, подробиці у вечірньому випуску. Грип наступає. На Дніпропетровщині фіксують спалахи захворюваності на ГРВІ. На сьогодні це понад дев'ятнадцять тисяч недужих. Чи закриється Дніпропетровщина на карантин та які ризики для здоров'я прогнозують? Подивіться у повному випуску. Кілька днів жили із бездиханним тілом власниці. У Нікополі рятують тварини з будинку раптово померлої жінки. дванадцять собак після смерті пенсіонерки голодні та виснажені гризли все, що бачили. Чому зникнення їхньої власниці помітили так пізно і що тепер буде із собаками? Не пропустіть наш репортаж. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.